Особисто я підтримую З С У вечірка, яку я зі своїми друзями почав, і п'ятдесят гривень з кожного квитка йшли на потреби З С У. На вечірку прийшло двісті людей, отже, десять тисяч гривень пішло на підтримку З С У. Тисяча, яка давалась за вакцинацію від коронавірусу, теж пішла на підтримку З С У.
Я підтримую З С У тим, що щомісяця скидаю відсоток зі своєї стипендії.
Я підтримую З С У тим, що я роз-, розповсюджую інформацію про всякі збори, е, та допомогу З С У в гуманітарному плані, е, через Інстаграм або через своїх знайомих, е, друзів і поширюю цю інформацію. Також мій батько військовослужбовець, тож, е, я намагаюся якомога більше надавати йому моральної підтримки, тому що, е, тим, хто зараз, е, захищає нашу країну, вона дуже необхідна, е, тому що там на фронті немає можливості почути якісь приємні слова або вдяку, тому що вони відрізані від зовнішнього світу.
Особисто моя сім'я дуже активно підтримує З С У, адже завдяки З С У ми можемо мирно спати у своїх домівках. Мій тато – це волонтер, який постійно відвідує Херсонську область, Миколаївську, Донецьку та Луганську. Також моя сім'я активно допомагає з гуманітарною допомогою. Це особисті прості речі, тобто це шкарпетки, зубні щітки, зубні пасти.
Особисто моя допомога для З С У – це в першу чергу донати, а також поширення е, цих з- зборів, тому що чоловік моєї сестри, він зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, і коли він е, просить якусь допомогу, то сестра організовує ці збори, тобто від самої себе. Ось, і я намагаюся це поширювати серед друзів е, в моїх особистих соцмережах. Ось, е, також, звісно, і я доначу, коли в мене є можливість, тому що я вважаю, моя невипита кава зранку, вона може допомогти хлопцям на фронті.
То я намагаюсь кожного дня підтримувати З С У, тому що мій тато, він воює з дві тисячі чотирнадцятого року, і я вважаю те, що це є моїм обов'язком підтримувати його, його побратимів. Кожен день я намагаюся донатити, також підтримую різноманітні збори на дрони і решту, тому я вважаю, що кожен повинен долучатися до цього.
І я підтримую Зе Ес У волонтерством. Е, Навіть перебуваючи за кордоном і в Україні, я волонтерю, я роблю окопні свічки, ми готуємо батончики для того, щоб пере-, відправляти на фронт. У мене також є знайомий, близький родич, який, е, знаходиться в гарячій точці. Ми особисто його підтримуємо, його бригаду. Е, Відправляємо також теплі речі, ковдри, м, якісь, е, боєприпаси скуповуємо, також, е, відкриваємо збори різні та волонтеримо.
Особисто я допомагаю Збройним силам України донатами та підтримую свого хлопця, який зараз на фронті. Допомагаю купляти спорядження та, звичайно, морально.
Особисто я допомагаю Збройним силам України донатами, невеликими і великими, як і більшість українців. А також ми з мамою збираємо посилки до тата на передову частину нашого фронту.